Вітаю вас, мої пані та панове, мене звати Оля, і я сьогодні до вас з прекрасними парфумами та з сумною новиною. Пішов в життя парфумер Олів'є Пешьо, великий майстер, та залишив в цьому світі величезну купу парфумерних шедеврів. Посилаючись на фрагрантику, він створив 132 аромати за 33 роки своєї професійної діяльності. В одному інтерв'ю інтерв'юер дав йому ці цифри, цю статистику і спитав: а ви знаєте, скільки ви ароматів створили? І він сказав: не знаю, і порахував, що це 4 аромати кожен рік він створював. І це дуже гарний ритм, щоб створювати аромати без шкоди їх якості. І це дуже важливо для нього. Отже, сьогодні говоримо про Олів'є Пешьо і його шедеври парфумерні. У мене є 4 аромати во флаконах, та сьогодні поговоримо про 5 ароматах. Я хочу дещо вам розповісти про біографію цього парфумера, та не буду дуже довго на цьому зосереджуватись, на інше хочу зробити акцент. Я прочитала декілька його інтерв'ю і хочу вам розповісти погляди цієї людини, цікаві відповіді на не менш цікаві питання. Отже, малий Олів'є вирішив стати парфумером, коли йому було 12 років. Він подивився фільм «Дикун» з Катрін Деньов і якимсь чоловіком, який на острові змішував різні компоненти в своїх пробірочках. Олів'є цим захопився і вирішив стати парфумером. Добре, що в нього це вийшло. Він закінчив вищу школу парфумерів Ісіпка, Версальська школа в 1990 році, і все, з того моменту все почалось. Він поїхав працювати в Бангкок, потім в Японію, потім працював в бренді Анік Гюталь і в 1998 році став парфумером корпорації Живодан. Olivier Pescheux створив найбільшу кількість ароматів для двох брендів. І один з них – це Diptyque, один з моїх найулюбленіших брендів, і аромат, який є дійсно моїм найулюбленішим, створив саме він, Olivier Pescheux. І це Fleur de Peau, квітка шкіри. Він створив для бренду Diptyque 17 ароматів, а другий бренд – це H&M. Він для нього створив 20 ароматів. Квітка шкіри – це ірисовий аромат про вологий ірис, про холодний його коріння з таким волого-морквяним відтінком. Аромат на шкірі з часом теплішає, в ньому з'являється така тілесність, ніжність, проявляються мускусні ноти, сандал. В цьому ароматі присутня така текстурна, от по відчуттям по текстурі пудровість, Та для мене це не пудра, я його називаю моє ірисове борошно, бо вона не солодка, не косметична. Це от наче змололи борошно з рослини, з її корінців. В ароматі відчутні ще такі альдегіди прохолодно свіжі. Є перчик рожевий, який також дає свіжість, перцеву ледь прохолоду. Та цей аромат не є тотально холодним, він свіжий з переходом в дуже ніжну тілесність. По фантазіям, по відчуттям він наче бузьковий, такий фіолетово-ірисовий шовк. В ньому є оці переливи прохолодні, прохолодно свіжі, є ось ця така шовкова текстура і є та сама ніжність, наче шовк так струменить по шкірі, так і цей аромат також лягає на шкіру таким прохолодним шовком. Це аромат інтимний по відчуттям, він інтимний, він інтровертний, він наче про тиху, стриману красу. Цей аромат неймовірно стійкий, та він не дуже хвостатий. Та все ж таки мені дуже часто роблять на цей аромат комплімент, що він на мені звучить пречи чудово. Бо я думаю, цей аромат так же сильно любить мене, як я люблю його. Дякую тобі, Олів'є, за ці парфуми. Я не здивована, що бренд Diptyque посідає особливе місце в моєму серці, і його естетика відповідає моїй естетиці. Прочитавши декілька інтерв'ю Олів'є Пешьо, я зробила висновок, що він був скромна, спокійна людина з такою зосередженою інтелектуальністю. Я обожнюю таких людей. Він казав, що ці шедеври, які він створює, це просто робота, нічого особливого в цьому немає. І не любив, щоб його називали носом, а просто формально парфумер. Наступний аромат – це також з бренда Diptyque, з лінійки 34 Boulevard Saint-Germain. Цей аромат був створений у 2011 році, це туалетна вода, і всю лінійку цих вод 34 створив Olivier Pescheux. Базовий, комфортний, смолистий аромат, в якому присутня свіжість смородинового листа, цитрусів і прянощі, свіжі прянощі, які потонули в смолі і віддали їй свої аромати. Дуже комфортний аромат. Він м'який, він не супергучний, проте він суперстійкий. Ви вже, мабуть, відчуваєте настрій ароматів, які саме створив Олів'є Пешьо для Diptyque, це такі спокійні спостерігачі. В цьому ароматі присутній французький шик. От є в ньому щось від класичних французьких парфумів минулого, тільки це осучаснена версія цих ароматів. Якщо вам подобаються які ретро-французькі аромати, вам подобається стара французька школа, познайомтесь з цим ароматом, бо він типу просто молодший <laughs> варіант французької класичної парфумерної естетики. У Олів'є Пешьо спитали розказати, як він підходить до створення парфумів. І він відповів, що саме цим ароматом він хотів проілюструвати ідеальний парфум парижанки, парижанина. Це має бути шикарний, елегантний аромат з чуттєвістю і сексуальністю. Аромат, в якому ти кожної секунди готов піти на побачення. Ось такі ідеї були втілені в аромати Eau Capitale. Olivier Pescheux обрав сімейство шипрових для цього аромату. Він має в собі поєднувати специфічні інгредієнти. Це бергамот, лабданум, дубовий мох та пачулі. Я давно не вдихала цей аромат, мені прям хочеться зараз його нанести, згадати свої відчуття і про них вам розказати. Це дуже томно, щільно, густо, трояндово, пачулисте. Так, мені подобається цей аромат, та для мене він в напрямку в одному настрої з Portrait of a Lady від Фредеріка Маля. Він, портрет леді, в мене є, тому особисто для себе, для свого смаку в парфумерії я не бачу сенсу мати ці два аромати в себе. Та проте, якщо ви полюбляєте такі трояндово-пачулеві шипри, можете мати, можете і більше мати, якщо ви це любите. Чому б ні? І Олів'є Пешьо також спитали, як ви відноситесь до того, що ці аромати порівнюють. І він сказав, що це для нього комплімент, бо портрет леді він обожнює. Та портрет леді, на відміну від Eau Capitale, більш трояндовий, більш пачуловий, більш зрілий, і я з цим погоджуюсь. Та обидва ці аромати є онуками аромату Коріандр від Жана Кутюр'є, класика 1973 року. Я цей коріандр знаю, я його подарувала своїй мамі, вона їм користується і дуже-дуже задоволена. Який ваш девіз? Яке ваше кредо? Запитали журналісти Олів'є Пешьо. Він сказав, що бути собою, бути справжнім і бути сміливим. Я теж хочу це кредо, щоб мене питали, і я би відповідала так само. І це прям база яка має бути в кожного, а ми про це чомусь забуваємо. Бути собою для мене це значить бути неповторним. І саме під цим девізом Olivier Pescheux я вам покажу два наступних аромати. Це Toy 2 Bubble Gum від Moschino. Подивіться на цього сміливого, життєрадісного ведмедика, який може здатися спочатку таким інфантильним, типу, про що це дитяча парфумка. Та ні, не все так просто. На початку він дійсно пахне жуйкою Bubblegum, десь півгодини, ну не дуже довго. Хто хоче прям жуйки, то це не сюди. Це така соковита жуйка з таким специфічним ароматизатором для жуйки, з фруктово-кисло, ледь пластиковим, з кислинкою. А далі це розходиться прям в справжні дорослі парфуми. Це фруктово-деревна композиція, і що далі вона живе на шкірі, тим більше я відчуваю деревну ваніль. І ця деревна ваніль чомусь мені схожа з ваніллю ванільний ліст від Сержа Лютанса. Прости господи, я не порівнюю ці два аромати, не думайте, що вони є аналогами, але в якихось певних нотках от щось мені за носа чіпляє, і я думаю, о, ванільний ліст. І це саме-саме в базі, коли немає ні фруктовості на шкірі від цього аромату, ні жуйки тим паче. Є деревна ванільна солодкість. Це аромат про жуйку, яка переходить в деревну ваніль через таку фруктово-кислий місточок. Сердечно вас прошу підписатися на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Якщо вам подобаюсь я, моя подача, оце все пахуче, духмяне, будь ласка, долучайтесь. Я вам тут дуже-дуже рада. Наступний аромат від Olivier Pescheux для бренда Comme des Garçons – це стандарт. Я перепрошую, що в мене дещо поживший флакончик почав облазити, але йому вже багато років, я йому це пробачаю. Якщо жартівливо, то проте дуже влучно можна сказати, що цей аромат пахне свіжою кедровою дошкою, в який забили іржавий цвях, і це все на кухні, де пахне травами, імбирем, анісом. Давайте розбиратися більш серйозніше, бо робота ця серйозна. По-перше, це колаборація бренда Comme des Garçons з меблевою фабрикою Artek.
з Гельсінкі, компанія, яка об'єднує дизайн, архітектуру, мистецтво і об'єдналась ще з парфумерним брендом, з дизайнерським брендом одягу. Comme des Garçons саме такі. Отже, я пройшла з цим ароматом шлях від ненависті до кохання. Він пахне свіжою спиленою кедровою деревиною. Тут дуже багато овочевого товариства, там крес-салат, імбир, лимони, фенхель. І це все разом мені пахне анісом, прохолодним, освіжаючим анісом, і імбирем з такими гілочками, наче освіжаючи колючими. І хвоєю також він пахне. Хвойно-деревний освіжаючий аромат з смолами. Це не така от акварельна хмаринка, він так сідає на шкіру відчутно, об'ємно, прохолодно і свіжо. І в ньому є така чудинка, яка притаманна багатьом Comme des Garçons. Це іржа в ньому в базі до кедрової деревини і молекулярної деревини. Тут так вони присутні, молекули кедрові, можливо, супер. Додається оця нотка іржи. Це чудово! Дуже гарна робота. У мене скоро вийде відео про аромати на спеку, і я там долучила цей аромат, бо він супер універсальний, комфортний і на спеку також. Ось мої 4 красення. Дякую тобі, Олів'є, за 4 ці аромати для мене і за 132 аромати для світу. Я продовжу вивчати аромати від бренду Diptyque, які він створив. Я не зі всіма ще знайома. Друзі, напишіть в коментарі, який аромат Olivier Pescheux ви полюбляєте. Можливо, у вас є найкращий улюблений парфум від цього видатного парфумера. Пропоную таким чином вшанувати його пам'ять. Я зичу вам сил та наснаги боротися, наближати нашу перемогу. Ми з вами можемо от всі разом, от прямо сьогодні вшанувати пам'ять всіх наших героїв, будуючи країну, про яку вони мріяли і боролися за нас. Без руського бидла на вулицях, без хабарів, щоб дітей в школі навчали, що вони мають бути громадянинами цієї країни, а не просто населенням. Якщо у вас, як і у мене, підгорає від людей навколо, відірваних від реальності, <laughs> то знайте, ви не одні такі.